Усім доброго дня! Замовила я собі нові рослинки. Це бегонії. Продавчиня просила мені їх потримати після того, як я принесу додому, годинки 3 в кімнатній температурі, а тоді розпаковувати, бо іначе холод і різкий перепад на тепло може їм зашкодити. Тому я трошки почекала. І дуже не терпиться подивитися на них вживу. Вона, продавчиня, до речі, дуже відповідально поставилася до замовлення, скидала мені рослинки кожної окремо, в горшечку, фото. Потім всі разом як виглядають, потім як упаковка виглядає, і ще інструкцію, що з ними робити, коли вони вже прийдуть до мене. Дуже відповідально поставилася. Зараз будемо відкривати. Зараз так, телефон. Ну, тут я зараз зніму упаковку, бо тут, бачите, вона замотала, щоб вони не змерзли, бо ж морози, холодно. Так, ну що, відкриваємо. Це назви. То ми потім роздивимось. Так. Відкриваємо. Оце замотала. Це точно, що не змерзнуть. Ага. Так, ще тут. Трошки незручно одною рукою, но попросила дочку, щоб з малими посиділа, щоб я спокійно зняла відео. А то вони вже прибігли. Баба, давай чик-чик ножницями. Вони в мене будущі садоводи-любителі. Сьогодні мені в вазонах трошки поприбирали. Екскаватором землю повивозили з вазонів. Ну, акуратно, правда, нічого не поламали.
Ого. Так. <laughs> Запаковано на совість. Видно, що людина дуже любить свої рослини, вирощує їх з любов'ю. Навіть не в тім, що вона отак от все гарно запакувала, навіть от в спілкуванні і за те, як вона переживає, щоб рослини в мене гарно росли і не пропали. Так. <laughs> Тут ще замотано. <laughs> Дивіться. Так, зараз буду доставати. Боже, оце запаковано. Це, знаєте, як ото матрьошку я розбираю. А там ще <laughs> упаковка. Так, розкриваємо. Людина переживала за свої рослини. Я ж кажу, з любов'ю. Зараз я розберу. А тут неймовірна краса. Зараз будемо розпечатувати. Подивіться на цю красу. Да, це бегонійка. Бездоганно. Вирішила з дочкою разом розпечатувати.
Джафа.
Так, це, я так зрозуміла, бегонія еліатор. Це 4 штуки її має бути. Різних кольорів. Акуратненько.
Щось маленьке.
Угу. А, це ампельна пеларгонія.
Квіточку відірвала.
Щось це упало. Ампельна пеларгонія. Це сюди ставимо там дуже скільки? Де бумажка? Так, це якась ось пеларгонії по 150 гривнів. Ампельна махрова, вона повна, теж різні кольори. Так. Як цю матрьошку <laughs> замотали. Там один слой, там другий слой, там третій слой. Щоб не змерзла. І ще в ящику замотана, і ще зверху на ящику намотана. Це теж бігоненька. Теж Елатіор. Во. Артур! Вже щось вже воду спускає.
Сім.
Красота, да? Офигеть.
Айда тікай звідти. Йди до хати.
Да, дуже красиві букетики.
Воду лиши.
Наступні.
Так не хлюпайся.
Це пеларгонія ампельна.
Не хлюпайся, кажу.
Артур, ну мама ж просить, не хлюпайся. Тепер ви розумієте, чому ми постійно знімаємо в екстремальних умовах відео. Да, це пеларгонія ампельна. Три різних сорта махрових.
Калачком пахне.
Угу. Тут назва навіть вказана. До речі, потрогала квіти, а квіти такі жорсткі, не ніжні, є такі, вони як вата, такі, ну, ніжні або м'ягенькі, а це жорсткі квіти на цих бегоніях.
Угу. Як пластикові наче.
Як пластикові, да.
Ніби іскусственні. Не, не знімаю.
Жовтенько.
<laughs> Класні, да? Ти резинку рвеш?
Угу. Не надо?
Пригодилась би.
Лимон.
Лимонна.
Гарно.
Красотень. Красотень. Це. Що, опять ідеш збитка робити? Не можеш, да, щоб не робити збитку? Це не ти будеш, так? Так, набрав води і побіг, вже зараз буде блискати на маю на. Запаковано конкретно. Акуратно. А, це четвертий. Все. Ще були червоні, але червоні розібрали в неї. Офигеть, красиві. Да?
Угу.
Вообще шикарні. А прикинь, як воно здорове виросте великим букетом. Це вони тільки маленькі. Розові світло, темно і ще темніше. Це пеларгонія. А тут теж буде красотень. Так.
А ти засняла, як там була вона запакована?
Да.
Крихке, не перевертати, не перекидати.
Да.
Не...
Людина дуже відповідально поставилась. А тут замотано конкретно, що зима, морози. Переживала, щоб воно не змерзло, дійшло.
Так, тут маленькі саженці. Це теж бегонія. Ти таких не бачила, правда?
Вона більше грошей потратила на запакування, чим заробила.
Угу. <laughs> Дивіться, які листочки. Молоденькі бігонійки.
Ти що там робиш?
Збитки робить. Мама з бабою зайняті, якраз треба ловити момент. Ніхто їх не контролює. Вони зараз щось прироблять точно. Так, Артур, зараз по попі получиш. Артур! Будемо зараз знати, що вони там вже чудять. Так. Ось такий листочок, де як він закручений для всередину, бачиш?
Угу.
Спіралькою.
А вишмотала, боже.
Щоб не змерзли.
Розумію, ну скільки це часу треба, щоб замотати це все.
Дуже дивися, як цими, дуже дивись спіралькою.
Угу.
Підіть. Красиві які. Зараз у мене. Я їй ще рекламу зроблю. <laughs> Дивіться. Яка красота. Це все череночки молоденькі. Воно виросте і дуже великі ці листя виросте. То ми будемо з вами вже спостерігати, як воно буде рости. 50 гривнів. Це красота. Артурка, все, зараз мама прийде, подивиться, що це ви там творите. Красоті. О, то в мене вже буде красоті.
Щось я один під этот. Підв'яв.
Підв'яв, може, води немає. Чи ні? Вона не заливала його дуже.
Ой.
А може він і підмерз.
Такий.
Ну, не страшно, аби живий цей був.
На, ножички.
Угу, біжи, дивись, що це вони там вже чудять.
Чашка моя вона.
Угу. Ну нічого, зараз ми його будемо восстанавливати, реанімірувати. Шикарне. Ні, він не змерз.
Має голову помив.
Помив має голову?
Да.
А, ну хорошо. Гарний хлопчик. Та носив, набирав води, бо ми ж сваримося, щоб він водою не балувався, то він набирав в рот і ходив, мив сестрі голову. Бризкав. <laughs> Це артист. Я ж казала, що щось начудив. Я думаю, головне, щоб цей живий, а цей тверденький живий, значить, це добре. Ну, листочки на крайняк можна обрізати, буде все на підписані вони. Нічого страшного тут нема особливо. Вся ця красотень. Може, він зараз і постоє трохи. І відійде. Тож, я думаю, вестися. Трясли їх, товкли їх почтою. Людина як могла пакувала, щоб їх зберегти. І вони все-таки дійшли. Живі, здорові, гарні. Я думаю, що з цим останнім теж все добре буде. І от така в мене буде красота. Правда? Листя, звісно, в цих листових бігоніях. Офігеть. Чесно, перший раз бачу таке. Якщо хтось захоче собі, я можу дати геолокацію, по якій з нею можна зв'язатися, і, можливо, ви ще щось собі застанете або забронювати. Бо з цих було 5 кольорів, білий ще вроді був, якщо не помиляюсь, ну і червоний. То їх уже немає, є тільки оці я застала. Ну і ті вона мені теж продала. Ну і там на весну ще, здається, буде. Ну, ви можете зв'язатися і спитати її. Ці по 50 гривнів, ампельна махрова пеларгонія сортова по 150 гривнів. Ця бегонія. Ця цвітуча бегонія по 250 вроді.
Ну, така краса. Листя шикарнюще. Да. Я дуже задоволена посилкою. Ну, тепер буду розводити, буду бавити, глядіти, щоб воно в мене на літо виросло великими шикарним листям. Бо це маленькі. Я бачила листя такі на лопату величиною виростають в цих при правильному догляді. А ця буде бегонія цвисти ціле літо. Взагалі, ну, не знаю, я ще буду вивчати їх, буду консультуватися. Ну, квіти шикарніші. Гора бумаги, <laughs> буде чим в грубі палити. Так, і куча хорошого настрою. На цій ноті позитивній я буду завершувати своє відео. Усім бажаю всього найкращого. Сподіваюсь, вам сподобалось також ця посилочка. Шикарнюща посилочка для мене. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого і до нових відео.